Добрий день, дорогі друзі! Щоб ділянка приносила максимальний урожай, потрібно добре знати її особливості. А починати слід з головного, з ґрунту. Адже саме родючість ґрунту визначає, яким буде урожай більшості культур. У цьому відео я розкажу, як кислотність ґрунту впливає на родючість і врожайність рослин. А також покажу, як перевірити кислотність ґрунту в домашніх умовах. Осінь – найкраща пора для цього, адже саме зараз час вносити речовини для розкислення або підкислення ґрунту перед його обробкою. Більшість городніх культур найкраще ростуть при слабокислому або нейтральному ґрунті, який становить від шести з половиною до семи. Якщо ж ґрунт надто кислий або лужний, рослина гірше засвоює поживні речовини, коренева система розвивається слабо, в ґрунті накопичуються шкідливі сполуки, гинуть корисні мікроорганізми та з'являються шкідники. З'являється хлороз. Хлороз – це одна з найпоширеніших ознак, яка з'являється при порушенні кислотності ґрунту, pH. Причина – надлишок іонів водню та розчинних солей алюмінію, марганцю, заліза. В результаті чого отруюється алюмінієм і марганцем коренева система, корні черніють, ростуть погано. Виникає брак кальцію, магнію, фосфору, молібдену. Листя стає дрібне, жовтіє, відмирає. Хлороз молодого листя. Спочатку світлі жилки, потім жовтизна між ними. У капусти, буряків коренева система гниє, у бобових слабо утворюються бульбочки. Якщо ж pH занадто високий, лужний сім і п'ять – вісім, то виникає надлишок кальцію, натрію, погано засвоюються мікроелементи. Виникає також хлороз між жилками на молодих листках через нестачу заліза, марганцю, бору, цинку. Рослини виглядають блідими, слабо ростуть, на поверхні ґрунту утворюється соляна кірка. Погане засвоєння фосфору. Рослина не цвіте, слабо плодоносить. Томати, огірки, виноград, суниця особливо чутливі, листя світліше, края підсихають.
Один із способів впливу на урожайність – це контроль кислотності ґрунту. Я придбала ось такі індикаторні смужки. Взяла ґрунт з різних місць ділянки, приблизно десять-п'ятнадцять сантиметрів. Воду ми беремо дистильовану. Це бажано, щоб наша реакція була більш достовірною. Наливаємо грам по двісті-триста приблизно і занурюємо туди наші смужки, викладаємо їх на папір білий, трішки просушимо.
Ну і тепер перевіряємо нашу реакцію. Ну, от ґрунт нейтральний шість-сім приблизно. Це подобається томатам дуже. Тепер я хочу перевірити якість наших смужок, щоб наші зусилля не були марними. Для цього я візьму оцет і содовий розчин і занурю туди наші смужечки. Перевіримо реакцію. Ось вже видно, кислотна почервоніла. Ну і в содовому розчині, звісно ж, так теж придбала свій яскравий колір. Так що смужки гарні, можна користуватись.
Інший метод для вимірювання кислотності ґрунту – це використовування pH-метру. Для цього достатньо натиснути кнопку і одразу отримати показники кислотності ґрунту. В даному випадку це вісім і п'ять. Ґрунт лужний, його треба коригувати. Найкращим періодом для корекції ґрунту за допомогою добрив або інших компонентів є період, коли вже настають заморозки, температура наближається до нуля і цикл життєвий рослин закінчується. Тож, якщо ґрунт лужний, то треба внести сульфат амонію приблизно тридцять грам на квадратний метр і потім ще раз перевірити кислотність. Можна також вносити сірку, торф, перегній. На невеликій ділянці можна використовувати лимонну кислоту, оцет. Але після цієї процедури обов'язково треба буде перевірити pH, щоб не опекти корені. Якщо ж ґрунт кислий, pH нижче шести з половиною, шести, то вносять вапняковий порошок або доломитове борошно. Вапно також краще вносити восени, коли рослини вже завершили свій життєвий цикл. Також можна використовувати дерев'яний попіл, він розкислює та збагачує ґрунт. Проводити розкислення не частіше, ніж один раз на чотири-п'ять років. Кислотність ґрунту змінюється часто, тому перевіряти pH варто регулярно.